Ось так воно, друзі, все виглядає в загальному. Маю можливість побачити з телефона, як воно все працює. Знаєте що, друзі? Я вам скажу, що нема гіршої ситуації, ніж коли твій бізнес починає приносити тобі гроші, а в тебе нема грошей його утримати. Це така собі ситуація насправді. Саме зараз тільки починається реальна історія, успішна історія бізнесу. Саме в той момент, коли шансів на його виживання по факту як такого немає. Чому немає? Тому що гроші для того, щоб його утримувати далі, закінчилися. Як вийти з цієї ситуації? А я сам не знаю. Отак. Тому є пропозиція здати в оренду ціле приміщення, просто віддати іншій людині. Є варіант здати в суборенду, лишити собі частину суто кухню на доставку. Є варіант здати під холодильники, під холодильні вітрини в роздріб там по 2000 злотих, по 1000, по 2, по 3, по 1000, по 1000, 2, 3, отак злотих для того, щоб утримати хоча б якось, робити доставку, готувати більше меню. І потрібна обов'язково реклама. Реклама знаю яка, знаю де робити, як робити. Но просто закінчились гроші. І все. Як з цієї ситуації виходити, я не знаю. Але виходити однозначно якось треба. Таке відео собі запишу. Дуже хочеться зберегти те, що є, просто нереально. Потрібно просто кошти, інвестиції для збереження цього бізнесу. А їх нема де брати. А там, де є, то не знаю, чи хочу.
Чи воно того вартує. Тому що нема гарантій абсолютно ніяких. Виключно на власний страх і ризик. Але так само це все і починалося на виключно свій страх і ризик. І воно однозначно вартує того, щоб його втримати і продовжити. І сьогодні був останній робочий день. І з завтрашнього дня підготовка до повного закриття. Це фіаско. Голова цього не сприймає насправді взагалі. Воно має працювати. Воно має працювати. Воно має принести плоди. Воно вже почало приносити ці плоди, але отак виглядає реальне ведення бізнесу в Європі, коли з тебе просто вдоїли все, що могли. А заробити тобі так і забули дати. Заробили всі, окрім тебе. Всі. Абсолютно. Хто мали будь-яке мінімальне відношення до цього бізнесу, заробили всі. Всі, окрім мене. Агенції, доставки, кур'єри, працівники, орендодавці, податкова, ЗУСи. Всі-всі-всі. Навіть недопартнери теж заробили. Всі заробили. Окрім мене. Але завдяки цьому всьому я тепер знаю, як заробляти мені. Але щоб тепер от прийшла пора моя заробляти, а на мені закінчились ресурси. Для того, щоб почати заробляти, я знаю, що потрібно зробити. А для цього, що потрібно зробити, потрібні гроші. А де взяти ці гроші? На яких умовах? Тому що мова йде не про маленькі суми, мова йде насправді про достатньо великі суми.
Коли ти залишаєшся один на один зі своїм бізнесом, який тоне, головне не потонути разом з ним. Просто, знаєте, ти розумієш, що є всі шанси для того, щоб воно успішно працювало, а ти чомусь не маєш можливості його утримати. Як би хотілося його надзвичайно сильно втримати. Можливо, просто ще не пора. Можливо, це занадто високий рівень для мене, до якого я ще не дійшов, можливо, морально. Тому що ми почав відкривати, я почав з дружиною відкривати, ми почали відкривати кафе, а получився мільйонний, дуже серйозний проект, на який не було розраховано ані сили, ані фінанси. Ніхто не очікував, що буде такий грандіозний проект. Відкривався маленький ідейний заклад. А маленькі ідейні заклади, вони в Європі не вистрілюють. Вони не виживають, у них шансів на виживання менше нуля. Тому зародився дуже великий, серйозний проект, який потягнув значно більшу кількість ресурсів, ніж було на нього з самого початку виділено, розраховано, заплановано. І в зв'язку з цим ми вийшли за ті рамки, які ми мали, які ми могли. Але оце дало свій результат. На превеликий жаль, немає можливості цього всього втримати. Така собі історія насправді. Не хочеться, щоб вона була саме такою.
Хочеться, щоб вона була зовсім іншою. Дуже багато зроблено насправді роботи, ну, просто неймовірної роботи, яка другий раз, на превеликий жаль, напевно, що не буде повторена. Можливо, десь колись в майбутньому це не буде так скоро. А втримати все, що є, можна прямо зараз. Як це все зробити? Не знаю. Дивіться, я маю для контенту, для того, щоб писати тільки вам, просто, щоб ви розуміли, яка пророблена робота. Просто ви повинні для порівняння поставити. Здається, що це є? Просто поставив собі камеру та й записуєш вам відео, закидаєш на YouTube, починаєш працювати і все. Це просто відео вам на YouTube. Дивіться, скільки в мене інвентаря, виключно для того, щоб вести відео в TikTok або YouTube записувати. Дивіться. DJI Osmo Pocket 3. Ціла колекція. Була отут. Дивіться, що тут зараз є. Дивіться. Дивіться, скільки тут тільки всякого, всякого, всякого. Дивіться, скільки тут дротів, всяких блочків, переходничків. Це тільки в одній сумці. Дивіться далі, я буду трошки, напевно, далі зроблю. Так. І буду вам на стіл викладати, щоб ви просто бачили. Оце дітей ліжко, там вчора прибирав. Не буду сильно отак. Тепер дивіться. DJI Osmo Pocket 3. Мікрофон DJI. Бачите? Є. Триножка. Маю великий штатив, на якому стоїть на даний момент камера. Триножка для маленького штатива. З собою завжди переноска, бо це без неї в теперішній час ніяк. Чохол, широкоугольна камера. До речі, ще плюс скажете, з нею краще, чи без неї. Чи з нею гірше. Не знаю, як з нею. Чохол для самої камери. Далі. Дивіться, маю цілу таку сумку перед собою. Якщо ви думали, що це просто якась сумка, непонятна яка. То ні. Дивіться, що маю далі. Це для зйомки, типу розпаковки, типу від першого лиця, воно отак от дівається. І ти все щось робиш, отак от чик-чик-чик, і ти знімаєш зверху як огляд над руками, це близька зйомка йде. Якісь розпаковки робити цією штукою. Так, тут ноутбук, мишка, ще два мікрофони ось таких, якщо потрібно. Наприклад, якесь інтерв'ю, такі мікрофончики, там до них зарядний також є. Два такі. Тоді кольцо з різними видами підсвітки. Є.
Тоді камера, яка ставиться стабілізатор телефону, і вона за вами слідкує 360, вона отак ставиться. Є два фонарики, до речі, треба поставити їх на зарядку. Один ще світить, другий вже перестав. Це можна доставляти до Osmo Pocket, можна десь так все просто виставляти, щоб було світло різними кольорами. Блочок такий. Далі. Блочок такий. Ще один дріт. Це до цієї колекції це ціла пачка цих дротів. Ще два мікрофони. Тобто разом у мене 5 мікрофонів є. 5 мікрофонів для мобільних телефонів, для камери, для покетів. Переходнички є. Декс-станція до мого телефона. Кабель до чого кабель? О, я маю до чого кабель. Зараз покажу до чого. Дивіться. До чого кабель? До жорсткого диска. До жорсткого диска. Треба подивитися, що там на ньому є, тому що вже давненько не користувався. Жорсткий диск на терабайт, щоб це все мати переносити. Так. Для зйомки з різних сторін в машині лежить iPhone 14 Pro. Мій сталий телефон, яким я, в принципі, користуюсь, 13 Pro Max на терабайт. iPhone 10 для зйомки. iPhone XS Max і Samsung Note 9. Тут зі стілусом. Отака штука. І він блютузний, він там собі може теж багато всяких фішок робити. Добре. Далі. Оця дек-станція ставиться. Ось тут підключається HDMI кабель. Вон там плазма. І це все виводиться повністю на плазму при монтажі з ноутбуком. Так, це той телефон, я говорив. От така кількість в мене. І, звичайно, вже готовий блокнот на 25 рік. Отакий офігенний. Пише діловий записник F5. А5. Формату А5. 365 сторінок, датований. Для наступного року такий золотий блокнотик. Є в мене багато планів важливих на наступний рік. Тільки тут питання, з тим бізнесом. Дивіться, ціла така сумка, така тренувачна моя сумка, щоб ви розуміли, забита повністю, повністю інвентарем тільки для відеозйомки. Тепер скажіть, будь ласка, ви повинні розуміти, скільки було проробленої роботи. Якщо я отак відповідально ставлюся для зйомки вам просто відео в інтернет, оце ще стоїть там штатив, тринога, ще камера, на яку я це все знімаю. Це все по факту заради вас. Так само, ну, в принципі, мені здається, що так само все ж таки з таким самим інтересом, ентузіазмом відкривався сам заклад харчування для того, щоб доносити вам користь, якість нашого українського сервісу, продукту, який, в принципі, дуже хороший. Я вважаю дуже хорошим, насправді, по-справжньому хорошим, якісним, тому що альтернативи на даний момент тому, що в нас є, немає. А завдяки тому досвіду, який в мене є тут за рік часу, в мене є розуміння того, як цю всю історію можна розвивати далі в світі, для того, щоб в неї були шанси. Бачите, дріт переломаний. Для того, щоб були в неї шанси на життя. І ті заклади, і ті мережі, які не мають цього розуміння, цього досвіду, їм буде дуже туго, дуже тяжко. І вони будуть просто рік за роком спочатку залазити в мінуса, а потім і, відповідно, закривати. Чому? Тому що тут система і сама по собі схема побудована зовсім по-інакшому. Вона не розрахована на те, щоб на ній хтось заробляв. Вона розрахована виключно, щоб заробляти. І для того, щоб тут хтось міг реально заробляти на цій схемі, так, от як я це маю змотати, цей дріт, хрін його поймеш. Для того, щоб хтось міг заробляти на цій схемі, системі, я не знаю, як це правильно назвати, повинен мати розуміння того, куди він попадає, як він попадає. Ну так, воно ж теж знімається. І що робити тут далі. Я це все встиг зрозуміти за один рік, але не встиг реалізувати. Ну, зрозуміти це також дуже вже багато насправді. Тому що, ну, Не все так просто. Жаль, що воно так, насправді, дуже, дуже сильно жаль. Не хочеться сприймати реальності, не хочеться сприймати ситуації, не хочеться цього всього осознавати. Але факт залишається такий, що варіантів як таких немає. Тому так приходиться змотувати свої вудочки. Всі. Да. Я залишу, провірю, що там є. Це поставлю телефон заряджати зараз, щоб було на що і як і до чого. Треба докупити швидкісного блочка хорошого знайшов. 100 злотих коштує. 100 злотих, 1000 гривень, хороший блочок. 100 злотих — це 25 доларів. Один блочок, для того, щоб можна було підзаряджати відповідно цю всю техніку. Якісно, швидко, а не сидіти годинами. Маю класний ще селфі-палку, маю ще дозамовити тримач для скла, маю... Фух, я ще маю так багато планів. Так багато планів, так багато всього було заплановано зробити. А тепер то все задається питання, а воно мені треба? Чи воно мені не треба? Відповідь, звісно, що треба. І таке, як я блочки там це все подозамовляю. Контент я буду робити, це все я буду знімати, розказувати, показувати в наступних відео, в наступних роликах, в яку сторону воно буде рухалось, як воно виглядає далі. Ця вся історія. Але Але завтра перший день, де ми не працюємо. І маючи за рік часу хороші показники росту, цілий рік стабільний ріст. А що означає ріст? Це означає те, що кожен наступний мінімум був вищий за попередній. І так само кожен наступний максимум був вищий за попередній.
На дворі ніч, неділя, завтра понеділок, завтра перший день, коли ми не відкриваємо повністю кухню. Це дуже важко, морально сприйняти насправді. Дуже важко. Залиш це відео, нехай буде. Можливо, в майбутньому подивлюсь, перегляну, якісь висновки зроблю з цього. Зараз сильно поворотний момент, роздоріжжя і в житті, і в бізнесі, і всюди. Інтересно, як будуть насправді розвиватися обставини далі. Дуже інтересно. На все про все я ще там, грубо говоря, тижня два-три, щоб або закритися, або організувати схему, яку я вже собі придумав, для того, щоб це все запустити з абсолютно новими можливостями. Повністю все перезапустити. І це буде така тимчасова пауза перед новим запуском. Абсолютно іншому форматі, все по-другому, все по-інакше, воно вже помінялось докорінно від першого дня, як ми відкривались до сьогодні, змінилось повністю все. І ще одна зміна грандіозна може відбутися, якщо вийде все втримати. А якщо не вийде все втримати, то колись десь в майбутньому ми перезапустимо цей проект з цими вміннями, знаннями і інформацією, яка вже є на даний момент у моїй голові. Просто це буде інший час, інше місце і, ймовірно, інші люди. Також я цей досвід можу просто продати в якості франшизи. І ми можемо це зробити саме з тобою, саме в твоєму місті, в твоїй країні. І шанси на успіхи твої будуть в рази, в десятки разів більші в порівнянні з тими людьми, які відкривають свій перший бізнес з самого початку, з нуля, без вмінь, знань і досвіду. Шанси будуть кардинально різні. Тому, якщо ти шукаєш якийсь бізнес у сфері гастрономії, не спіши, зв'яжись зі мною, просто поспілкуємося, це безкоштовно.
Поділишся, я поділюсь з тобою досвідом якимось, якимись вміннями, якимись знаннями, щось інтересне скажу, запропоную. І після цього ти вже зможеш зробити якісь висновки. Чи варто тобі залазити в цей бізнес без досвіду, вмінь і знань, чи не варто. Тому що я знаю, як це організувати та інвестувати мінімальну кількість коштів в максимально вигідну сферу в цьому бізнесі. І як запустити цей бізнес так, щоб він максимально швидко почав працювати в плюс. А це не так просто. Це дуже непросто. В Європі це надскладно. Цей досвід, який я маю, він безцінний. Він безцінний. Його неможливо оцінити ціною. Тому що вкладено сюди, в цю голову, в ці знання, все те, що було зроблено, пророблено, це все було придумано абсолютно повністю від самого початку і до кінця мною. Сама схема, реалізація, монетизація цього всього, переговори, просто неймовірно багато. Все-все видозмінено. Абсолютно все зовсім по-другому працює. Я думаю, 30 хвилин отакого відео вистачає, а там продовжимо. Самому цікаво, що з того буде. А ти підписуйся на цей канал, став лайк і слідкуй. Тому що такий контент на даний момент він на вагу золота. Його просто не існує. Я в реальному часі по факту записую це відео, гружую на YouTube канал для того, щоб такі, як ти, ти в тому числі, набирались досвіду з таких всяких відео і мали розуміння того, як воно все працює, як воно розвивається, як воно може бути і що для цього потрібно. Ти можеш взяти з різних моїх відео. А якщо ти хочеш конкретно мого досвіду відчути на своєму бізнесі і зрозуміти те, що тобі це потрібно, просто зв'яжись зі мною і ми обговоримо всі, абсолютно всі деталі. У мене є пропозиція, поки що існує цей бізнес, тут в Варшаві є пропозиція для кожного від 1000 злотих, якщо в тебе є якийсь продукт, і закінчуючи абсолютно грандіозними цифрами, там, 200-300 тисяч євро і більше, і більше. Тому Цей проект, який я почав, він надзвичайно серйозний, він дуже великий. Це мільйонний проект від мільярдного проекту. Це проект на 1 мільярд доларів в загальній своїй вартості. А те, що зараз є в Польщі, це лише частинка. Це на 1 мільйон проект. І в нього є шанси зараз просто вмерти або вижити. І це діло ситуації. Якщо складеться ситуація так, як вона має скластись, то воно все запрацює і принесе неймовірно швидко свої плоди. А якщо ні, то шансів просто немає. Тому що все ж таки ситуація, яка на даний момент є, вона не тільки від мене залежить. Зі своєї сторони я роблю надбагато. Надскладної роботи, надважливої, яка зараз тут відбувається. По всіх абсолютно фронтах. Тому просто підписуйтесь на канал і слідкуйте. До нових зустрічей в наступних відео. Канал виключно для тебе. Channel for you. You welcome.